Усім привіт! Сьогодні буде відео по е, такій грі, як Аррас.іо. Для початку я знаю, що ніхто, напевно, не знає, що це за гра, тому я, мені треба пояснити. Напевно, багато з вас грали таку гру, як Діп.іо. Вона була популярна десь у дві тисячі вісімнадцятому році. І ті, хто грають, знають, що там треба дуже довго фармити, щоб прокачати свій танк, щоб хоча б нормально попвпхатись. І Аррас.іо це буквально те ж саме, що і Діп.іо. Але тут не треба фармитися, зразу можна вибирати танки і грати, пвпхати з іншими гравцями. Але не в цьому фішка. Найголовніше це те, що в Аррас.іо є деякі геймоди, яких не було в, в Діп.іо. І один із них це геймод, який називається Growth, який я зараз і граю. Суть цього геймода в тому, що в ньому ти можеш безкінечно рости. І танк може ставати все більше і більше, ти можеш прокачувати себе все більше і більше. І суть у тому, що я перед відео вже пограв цей режим, і я здобув десь чотириста тисяч очок. І тепер я хочу побити цей рекорд. Тепер мені треба змінити танк. Я виберу оцей, оцей і оцей. Далі мені треба ось отак от прокачатись. Якщо хто хоче, можете повторити мій білд. Ось і можна вже грати. Вони розмовляють. А, також в цій грі є чат, на відміну від Діп.іо. Ем, він його вбив. Добре. Так, як я бачу, у нас цей танк нас бісить, просто кружляє навколо. Так, оцей такий танк, як... О! Мені дали очки за те, що я допоміг вбити той танк. На нас вже нападають. І, як ви бачите, в мене знову вийшло вікно прокачки, це тому, що я прокачав рівні. М-м-м. Так, наш тімейт поліз туди. Я не знаю, він вижив чи ні. Я їх пушу трошки. Складно, складно. Через кут. Опа, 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 підловив його. Фух. Так, тут хтось є. Багато хто, навіть два гравця. А, ні, навіть не два. Більше. Так, треба їх всіх вбити. Чомусь в мене залишився тепер один тільки тімейт. Це може бути проблемою в майбутньому. Я сподіваюсь, в мене з'явиться якісь тімейти ще. Так, тепер я один. Це погано. Але, ну, не критично. Якщо обережно грати за цей танк, то можна довго жити. В тому і фішка. Так, тут якийсь... Ага, тут бос. Також я забув сказати спочатку, але скажу зараз, різниці немає. Я, як ви бачите, я не дуже зараз останній час активний на каналі, але це не тому, що я закинув канал, а це тому, що я працюю над одним дуже таким масштабним відео. Буде найбільше відео на моєму каналі, і поки я вирішив зробити це відео, щоб просто було що дивити час, поки я роблю глобальне відео. Так, отой чоловік, якого я намагався бити, він став дуже великим, але це не буде для мене проблемою. Так, ага. Угу.
Насправді, може здавати, що е, великі, які він кулі запускає, вони набагато сильніші, але насправді ні, вони по силі залишаються такі самі, які, як вони були б, якщо вони були б маленькими. Але, звичайно, вони більші, вони, їм буде легше тебе чіпнути тебе з великими оцими кульками, тому великі. Так, тільки що я вбив декількох дуже великів. У мене зараз погана ситуація, бо я не прокачаний. Так, я спробую Atomizer пограти, бо він ніби трошки краще. Але вони, в принципі, однакові, оцей Redistributor, який він цей грає, і Atomizer. Били, вбили, вбили. Били паспорта. О! Добре, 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 це добре, це добре, це добре. Так, дамаг. Це, це ХП і ХП. Ще раз ХП. Куди йти, куди йти, куди йти, наверх, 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 наверх. Тут дуже багато щось в цьому куті гравців. Куди хоче мій тімейт йти? Так, в мене один ПК стоїть, тобто вони їх не можна вбити. Так, це добре. Ой, мене впритик вбили. Чого цього? О! Так. Я нічого. Ладно, це якийсь бот був. Працює. І що він має будь-який сенс, але... М я не з таким білдом Redistributor це імба, можна сказати. Так, я бачу, це я атакую. А... Так, привіт, це знову я, але тепер я в трошки іншому режимі. Це як лабіринт, який... Ой. Я граю в режим, який називається Arms Race, і ще й в якомусь магічному лабіринті. Я не знаю, що це за магічний лабіринт, в чому сенс. Але, як я бачу... Ой, ну, лабіринт і правда якийсь дивний. Як я пам'ятаю, тут є... Виходить... Ага, да, я правий. Тут набагато більше танків, ніж в звичайному режимі. Набагато більше. Так, який я вибрав? Ем, що? Можна через це проходити, я навіть не знаю. А зелений, я так розумію, він... А, він зменшує. Я думав буде... Ой, так, знову я застряг. А, били мене. Ну, і... Якісь кемпери тут. Так, я почекаю поки... О, ні, ні, я можу пройти, я можу пройти отут. Ні. Так. Ой, я хочу туди, ні. Випустіть. Чи я ще й прилип. Опа, скільки тут. Юху. Все моє. Все моє. Все моє, все моє, все моє. Ух, все моє. Все це моє. Головне, щоб мене не пришибло якось.
Так, я, я думав, я не зможу вбити так легко цього гравця, але я так бачу, зміг. Я вже високо на топі, але ну, це якось якесь непорозуміння. Я, я, я не знав, що я так швидко б'ю цього гравця. Так, я застряг. Це вже точно. Треба чекати, поки мене виб'ють. Головне, щоб мене взагалі тут просто не придавило, не взяло от якийсь цей блок не, не порушився, не придавив мене зразу. Я думав, мене зразу б'ють, але виявляється, я тут живу навіть. Рятуйте. О! Випустили. Ще й тут багато для мене залишили пентагонів. Але я би хотів залишатись в центрі, бо тут є багато чого, що мені треба. А! Бачите, гра не хоче, щоб я залишався в центрі. Ой. Ем. Ой, ой. А як мені вибратись звідси? Воно ж буде мене пуляти, ні? Ага, да. Я сам себе трапнув. Ще й тут поряд стільки цих є. Так, а як мені вибратись від цього білого штуки? Штуки? Капець, ще великі вони стають. А, вони великі стають, коли... Так. Ой, не тільки я великий стаю. Я вже на другому місці в топі. Так, неочікувано, я думав, я теж зразу помру. Ой. Так, о, ні, ні, о, вспів, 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 вспів. Та, боже, чого воно так все... А? Я застряг. Мене випустили? Ні. Випускають, випускають, випускають. Ура, я можу поламати тут все. Ще й око є. Опа. Ммм, тут нічого цікавого, треба тисяти. О, я бачу цього. Цього їх двоє там. Хм. Піду я. М-м- Піду я от туди вниз. Так, мене пропускають прямо в центр, відкрили двері. Ем, ладно, ще більш відкрили двері. Ого! Боже мій. Ой, я знову все бачу. О, я знову в центрі, це добре. Ще й в якомусь місці, де ніхто, походу, не фармився. Ой. Ой. Мене вбив п'ятикутник. Це найкращий момент, щоб закінчити відео. Всім бувайте, я більше не хочу грати в цю гру.